Добре, друзі, я дякую вам усім, що ви прийшли. І дійсно, що ви е, частину свого вихідного дня присвятили. От, е, таке не часто буває, але думаю, що це важливо для нас поспілкуватися. Е, всі, хто працює тут, на цій території, ну, ви знаєте, що це не просто, да, якесь там підприємство або ще щось, що це ініціатива була церкви, віруючих людей, і воно присвячене Богу. І тому, тому ну, неможливо уникнути теми Бога або е, того, що бажає Бог, от, що написано в Його Слові. От. Тому дуже трішечки я хочу цим ділитися, з тим, як я бачу, чи, бачу це через призму Божого Слова. От. Але спершу таке е, питання, воно якби більш до практичної плоскості відноситься. Можливо, хтось із вас був в Європі. Хто з вас в Європі був колись? Три. <laughs> Ну, дехто був. От. Для українців Європа – це як така земля обітована. Да? Туди їдуть, там гроші, там чисто, там поважають людей, там і так далі. Там, звісно, це не рай, там є багато своїх проблем, але ми розуміємо, що дещо краще там люди живуть і щось їм вдалося побудувати, от, в Європі. А, в мене два сини історики, вони... Один вже закінчив, він магістр історії і релігіознавства, інший зараз навчається. І я сам трішечки цікавлюсь історією. От. Звідки взялося багатство в Європі, звідки взялися красиві міста, звідки взялося це їхнє ставлення одне до одного, до людей, де поважають, де там тебе не дурять і так далі. Ну, інколи дурять, але не так, як, <laughs> як у нас. Як у нас, я пам'ятаю, я був, був в Америці, там один пастор наш, я його знав, він поїхав туди раніше. Я його питаю, ну як справи в Америці, там, як ти взагалі, як ти живеш? Каже, ну що я тобі скажу, тут треба працювати, тут пахати треба. Або дурити, каже, але дурити їх легко, вони дуже наївні, <laughs> каже. Це наші знають, як це робити, але краще працювати. От, е, друзі, якщо брати історію, то ми бачимо, що добробут Європи взагалі він е, в основному розпочався п'ятсот років тому. Це були часи реформації, можливо, ви чули такі. Там був такий Мартін Лютер. От, і вони, вони, е, що вони почали робити? Вони сказали, що Слово Боже і наше, взагалі наше життя з Богом має бути практичним. І з храму це має перекочувати в сім'ю, на кухню, на город, на наше робоче місце, і там ми маємо почати служити Богу. От. І це призвело до дуже таких великих змін в свідомості людей, і це дало таку змогу людям побудувати таке суспільство, от, де дійсно поважають людей, і де Бог, ми бачимо, що Бог реально благословив. От. Зараз вони трошечки втрачають це, да, тому що відступають від Бога, але тим не менш фундамент, який заклали їхні діди, там, прадіди, він стоїть і досі.
От. І я вірю, що ми живемо в світі, який створив Бог. От. Я не вірю, що воно вибухнуло, знаєте, щось і воно сталося. Така краси, красива місцина, як Олексіївка, я не, я не вірю, що це <laughs> наслідки вибуху великого. От. Ми можемо по-різному там, да, там вірити, хтось каже, я в душі, а я там. Але це факт. Ми живемо в світі, який Бог створив. І Бог, він не тільки Бог храму, знаєте, він не тільки Бог по неділях, коли люди йдуть в храм, там в різні храми люди можуть ходити, молитися Богу. Бог є Богом всього нашого життя. Присідайте, будь ласка, де бачите так. Як, де зручно. Тобто він, він не тільки Бог по неділях, він не тільки Бог в храмі, знаєте, коли ми молимося там. Він Бог усього нашого життя. І для кожної людини важливо жити згідно з Божою волею і Божих законів. От. І Божі закони, і Божа воля, вони діють не тільки в храмі, а вони діють у нас вдома, коли ми прийшли в сім'ї, вони діють там, де ми працюємо. Тому це я більш, більше сьогодні хочу говорити про професійну діяльність. Бог цікавиться вашою роботою. Так, йому важливо те, що там відбувається у вашому на робочому місці. Для Бога це важливо дійсно. І я вірю, що життя людини на землі, воно повинно таким бути догоджанням Богу. Догоджати. Як ми виховуємо дітей, ми маємо догоджати Богу. Як ми там будуємо сім'ї наші. І те, як ми працюємо, це теж наше догоджання Богу. Ми це для нього робимо. Я хочу от прочитати одне місце із Біблії, де дуже просто, якби відкрито, чого Бог від нас очікує. Це книга пророка Міхея, шостий розділ, восьмий вірш. І от тут написано: «Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого жадає від тебе Господь». Пророк Міхей, він говорить, було виявлено тобі, що добре в очах Бога і чого Бог від тебе очікує. І там, знаєте, там невеликий список такий, там всього три речі перераховано. І от написано, чого жадає від тебе Господь? Нічого, а тільки три речі. Перше, чинити правосуддя, тобто справедливість. Відноситися справедливо і до себе, і до людей навколо. Друге, милосердя любити. Милосердя. Допомагати нужденним людям, людям, які, які в кризі якійсь. Тобто виявляти милосердя. І третє, ходити перед Богом твоїм сумирно. От таких три речі. Бути справедливою людиною, бути милосердною людиною і ходити перед Богом. І ось я хочу ось з цього почати зараз там. Ходити перед Богом. Ми всі ходимо під Богом, так?
Ми перед Його обличчям живемо. От. І, ну, люди кажуть, да, там часто, Бог все бачить. Це не просто так. Ну, ну, ми там кинули, Бог все. Він дійсно все бачить. От дійсно. Він бачить нас там, де нас люди не бачать. От. І він дивиться на нас, він дивиться на всі наші вчинки, і він навіть більше, він бачить не тільки, що ми робимо, а ще й серце наше бачить. Він бачить те, як ми це робимо, з яким серцем ми це робимо. От. І тому дуже важливо для людини навчитися ходити перед Богом, усвідомлюючи те, що я не просто так живу, що я не просто так чиню, як мені хочеться, а що я перед Богом, Він дивиться зараз на мене. От, і на моє серце. Звісно, що ми недосконалі. Інколи ми робимо щось не те. Ми розуміємо, що не те зробили, ми можемо покаятися, тобто прийти до Бога і просто сказати: Бог, пробач мені, будь ласка, Господь. Я... Інколи ми так і не хотіли, а зробили. Бог дуже милостивий, Він може нас пробачати. Але ще важливо молитися про те, що, Господи, допоможи мені чинити правду. Допоможи мені робити те, що буде правильним у Твоїх очах. І Він допоможе. Це сто відсотків Він допоможе. Це мій такий досвід життя з Богом, що інколи ти робиш не те, що хотів би робити. Да? От, і ти йдеш до Бога і кажеш: Господи, не вийшло, допоможи. І ти бачиш, як Бог допомагає, десь Він тебе змінює. От. І ще одне місце я хотів би прочитати, це теж вже з Нового Заповіду, Євангелія від Матфія шість чотири. Написано, Ісус вчить, свої, вчить людей, Він говорить: дивіться, щоб ваша милостиня була таємною. Милостиня – це те, що ми даємо людям, які да, в нужді якісь, потребують нашої допомоги. І він говорить, дивіться, щоб це таємно було. Тобто не йдіть, не хваліться там, та я такий, та ти не знаєш, скільки я добра наробив, а люди мені там тільки погане <laughs> зробили. Оце не догоджає Богу. Бог говорить, дивись, щоб це було таємне. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. І це, це дуже важливо. Написано, Отець твій, що бачить таємно. Він бачить те, що люди не бачать. Він бачить і твоє серце, і те, що ти робиш, коли люди не бачать. І Він віддасть тобі явно. Він допоможе, Він благословить, Він підтрим-, підтримає тебе, коли ти будеш мати потребу в цьому. І це буде явно. Ти будеш чітко знати, що це Бог допоміг, що це Бог, можливо, тебе десь вберіг, от, коли ти мав цьому потребу. Я на початку я прийшов, коли з армії тільки, і я там влаштувався працювати сапожником. Ну, в мене вже сім'я була, треба було годувати. І, от, я працював сапожником. Я ще був там, не вірив, ну як, я вірив, що Бог є, але так ще не прийшов свідомо до Бога.
І знаєте, в нас там свої такі таємнички сапожні, у сапожників були, як можна зробити так, що зовні воно все класно, а всередині не дуже. <laughs> От. І ти швидко це зробив, все, гроші свої забрав і нормально тобі. Але коли я прийшов до Бога, оце усвідомлення, знаєте, що ти робиш все перед Богом, що Бог все бачить, що ти будеш потім отримувати за те, що ти щось зробив не так, або не з тим серцем зробив. Я, я дуже це чітко зрозумів тоді. Я почав читати Біблію, я розумів, що так воно і є. І я змінив своє ставлення до своєї роботи. От. І все, що я почав робити, от я роблю, наприклад, щось, да, я розумію, що я можу десь зараз смухлювати, ну щось зробити так. Але я не можу цього зробити. Тому що я перед Богом це роблю. І от ти навіть усі таємні речі, те, що людина, вона не знає, що, як ти там це зробив. Але ти робиш ти найкращим чином, як перед Богом. І знаєте, я почав так робити. Я почав бачити, як Бог давав мені успіх. І навкруги там у людей роботи не було, там не получалося. Вони до мене приходили, а в мене там стільки роботи, що я зачинявся на три дні, бо не міг все переробити. І людей прийшлося наймати ще. І вони мені кажуть, слухай, та як в тебе так? Ми сидимо без роботи, а в тебе так все виходить. Що ти робиш? Я кажу, я три речі роблю. От. Перше, я Богу молюсь. Друге, я десятину даю. А третє, я роблю все перед Богом і як для Бога. Я роблю це так, як начебто я роблю для Господа. І знаєте, я коли так почав робити, я побачив, що я сам отримую задоволення від цього. Коли ти робиш найкращим чином щось, ти отримуєш від цього задоволення. І це важливий принцип. Робити все як для Господа. Перед Ним Він бачить це і як для Нього. Я ще одне місце прочитаю також. Це апостол Павло вже написав послання до Колосян. Він пише, все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові. Дивіться, він говорить, все, що чините, все. Чи дома ви то робите, от, чи, можливо, там на роботі. Він говорить, робіть від душі. Тобто він говорить, вкладайте душу в те, що ви робите. Да, там, не знаю, я так вчу, вчу своїх дітей. Миєш посуд, вклади туди душу. Помий так, щоб мати потім не заставила <laughs> перемивати тебе. От. Роби це як, як для Господа і вкладай туди свою душу. Роби, не наче ти не людині це робиш, а самому Господу. От я коли працював так сапожником, я почав так собі уявляти. Це людина здала, а якби це сам Ісус прийшов?
І знаєте, коли Ісус жив на землі, не всі, не всі розуміли, що Він Бог у плоті, да? Це зараз ми йому вклоняємося, ми знаємо, що Він помер на хресті, Він воскрес третій день. А тоді для, для людей Він був Теслею. Він був Теслею із невеличкого села, із Назарета. От. І люди до нього так по-різному ставилися. І багато хто не розуміли, що коли вони відкидали Христа або якось неправильно ставилися до нього, вони ставилися неправильно до самого Бога. Знаєте, Бог до нас може приходити в обличчі різних людей. Маємо будинок милосердя. Бог до нас приходить в обличчі тих людей, що там знаходяться. Інколи вони, ну, важкі люди можуть бути. Так? Ну, я думаю, що ви краще за мене це знаєте. Більше за мене можете розказати про цю працю. Вона дуже непроста і важка праця. Але це дійсно, що Бог може приходити через цих людей. Він випробовує наші серця через цих людей. Він дивиться, як ми поставимося до такої людини. Знаєте, багато разів бачив, як люди, які, можливо, там, ну, були здорові, горді там і десь не, не помічали інших людей, хто потребує, а потім вони опинялися в такому стані, що вони, як то кажуть, да, не могли собі і чашку води принести. І вони були залежні від інших людей. Ми не знаємо, що в нас буде там попереду в житті. От. Нам би хотілося, щоб якщо, коли ми будемо в скруті, щоб до нас ставилося гідно. А це дуже пов'язано від того, як ми ставимося до людей теж. Це дуже пов'язано від нашого серця, як воно налаштовано до цих людей. От. І тому апостол Павло і вчить віруючих людей, він говорить, вкладайте душу в те, що ви робите. От. І далі він говорить, що ви це робите не для людей, а для Господа. Я вірю, що Богу подобається, коли ми допомагаємо людям. Ви допомагаєте людям. Більшість із вас, ви служите тим людям. І от ми прочитали на самому початку, да, ці три речі, що Бог від нас очікує. І одна із них – це любити милосердя. Любити робити людям добро, любити допомагати людям, а особливо тим, хто потребує допомоги і, можливо, сам собі допомогти не може. І це дуже подобається Богу. І от, знаєте, те, що відбувається тут, ми ж розуміємо, що це, ну, не бізнес. Ну, я думаю, що ви розумієте, що на цьому ніхто не заробляє особливо. От, що навпаки побудовано для того, щоб допомогти цим людям. І хоча, ну, дійсно, гроші важливі для нашого життя на землі, тому ви там зарплатні отримуєте, все, але насамперед оця праця оцим людям, це ваше служіння Господу.
Ви таким чином Богу служите. Ви таким чином Його волю виконуєте. І це дуже драгоцінне, дорогоцінне в очах Господа. От і дивіться на вашу роботу, як на служіння Господу, що ви дійсно Господу служите. Знаєте, я, ну то уявіть собі, що всі люди почали вважати свою роботу служінням Богу. От уявіть собі, що ви до лікаря прийшли, а він не просто там відбуває часи свої, да, і заробляє гроші, а він усвідомлює, що він Богу служить. Що от ви прийшли до нього на прийом, і це не просто, це Господь вас послав до нього на прийом, щоб ви послужили, щоб він послужив вам, от, щоб він таким чином Господу послужив. От. Або, наприклад, будівельники. Будівельник себе усвідомлює, що він не просто будує щось і як би, як би там, да, побудувати, а що це його служіння Богу, що він має це зробити найкращим чином. Або, наприклад, чиновник. Ви пішли десь, да, ви потрапили десь там в адміністрацію, ще ж, і вас там не футболять, як м'ячик, а вам служать, тому що людина усвідомлює, що вона Богу служить. От ви уявіть собі, ну, щоб це була за країна або місто таке, де люди усвідомлюють, що вони служать Богу. Ось я почав з Європи реформацію. Оце те, що люди почали там усвідомлювати. Що вони не просто там працюють, а вони таким чином Богу служать. І тому підвищилася і якість, і їхня там праця і так далі. Вони таким чином змінили взагалі свої країни. І, знаєте, це ми можемо помріяти, так, да, що якби в Україні всі почали так ставитися до своєї роботи. Але ми можемо тут, на цій території, зробити отакий осередочок. От уявіть, ми можемо тут зробити такий осередочок, де всі люди ставляться так до своєї роботи, що це моє служіння Богу. І це буде чудове місце, друзі. Це, це реально, це змінить це місце. І кожний, хто тут працює, він буде себе відчувати по-іншому. Це буде така місія. Я завершую, щоб багато часу не забирати. Я ще буквально е, два місця Писання хочу прочитати. Це перше послання апостола Петра, це вже апостол Петро. От, і він говорить такі слова, третій розділ, шістнадцятий вірш. Але робіть це з повагою і лагідно, нехай сумління ваше завжди буде чистим, щоб якщо хтось пустив би про вас чутки, то нехай він сам осоромиться тим, що поплюжить вашу праведність у Христі. Він тут говорить про сумління, ну, совість. І він говорить, нехай ваше, ваша совість або ваше сумління завжди буде чистим. Друзі, я от вам дуже сильно цього бажаю.
Знаєте, я, знаєте, що я помітив? Раніше, ну ще там років двадцять назад, наприклад, люди частіше згадували совість. Я не знаю, можливо, ви, можливо, тут не так, але от там у Кривому Розі там люди могли сказати, совісті в тебе немає. Зараз я май-, майже не чую такого. Люди починають забувати про совість. Вони починають забувати про сумління. І так не мо-, не має бути. А Петро говорить, нехай ваше сумління, нехай твоя совість буде чиста, щоб ти сам перед собою і перед Богом міг сказати, я все робив так, як надо, я вкладав своє серце, я ніде там не, да, не віляв, я ніде там якісь там неправильні речі не робив. А якщо робив, то я це, це виправив, наприклад. От. І це дуже важливо, мати чисте сумління. І сумління або совість – це така сигнальна система від Бога всередині нас. Вона підказує нам, коли ми щось неправе робимо. І от дуже важливо, знаєте, не нехтувати своєю совістю, голосом своєї совісті, не нехтувати своїм сумлінням. Прислухайтесь до своєї совісті, прислухайтесь до свого сумління, і воно не дасть вам піти неправильним шляхом. Сумління або совість, вона допоможе нам залишитися людьми. Навіть коли в нас якийсь конфлікт, ну це буває, в кожному колективі це буває. Але совість, сумління, воно допоможе нам прийти до згоди, воно допоможе нам вирішити якісь неправильні там, да, речі, які можуть бути в колективі. Тому тримайте ваше сумління, прислухайтеся до вашого сумління. Нехай воно буде чистим. І останнє, нагорода. І ще нагорода. За те, що ви робите, є нагорода. Є нагорода не тільки в вигляді там зарплатні. Є реальна нагорода від Бога. Як, як я казав, що Він цікавиться вашою роботою. Для нього це важливо. Є книга Приповістей, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш, написано: «Душа, яка благотворить, насичена буде. Та душа, яка добрі справи робить, яка допомагає іншим людям, вона буде насичена, а хто поїть інших, напоєний буде Іван і він». Це я говорю про цю чашку води. Знаєте, я вірю, що якщо людина вкладає себе, допомагає іншим людям, ну, не треба буде йому, щоб йому хтось чашку води приносив. От, Бог, Бог благословить життя такої людини. От реально. Бог зміцнить десь і здоров'ям десь допоможе, і, і сім'ю благословить, і так далі. Тому що я багато бачив, ну, якби судеб людей, людей, да? І долі людей. Вони розгорталися перед моїми очима, тому що я пастор, мені там на протязі багатьох років я бачу життя людини.
Я бачу, що людина, яка щира в своєму серці, яка допомагає іншим людям, там от реально видно руку Божу в житті цієї людини. Ну, може, вона не стала мільйонером, там, знаєш, не, всі скарби світу не, <laughs> не отримала. Але ти бачиш все рівно, що Бог приймає участь в її житті, що Бог десь береже, десь там допомагає. І ти бачиш кінцівку такої людини, вона завжди добра. Завжди добра. От. Тому я вірю, що ці слова, що душа, яка благотворить, насичена буде, і хто поїть інших, напоєний буде, я вірю, що це буквально про вас. Тому що саме ви це робите. От, це ваша праця. Ви, ви дійсно, ви в буквальному сенсі поїте людей. Да? В буквальному сенсі робите для них добро, доглядаєте за цими людьми. Я вірю, що у Бога є нагорода за все це. От, ну це тим, те, чим хотів поділитися з вами. І ще раз, можливо, там, щоб ми пам'ятали, що ходимо перед Богом, ми все робимо перед Богом, щоб вкладали свою душу в те, що робимо. От, щоб бачили свою роботу не просто як робота, а це служіння Богу і служіння цим людям. От, берегли свою чисту совість і пам'ятали, що Бог допоможе, в нього є нагорода за те, що робимо. От. От як, як, якщо вдасться нам побудувати такий осередочок, тут просто буде такий шматочок раю на землі, можливо, <laughs> невеличкий. Но ми можемо це створити своїми руками. Можливо, питання, можливо, ваші думки якісь. Хочете поділитися, будь ласка.
Дуже дякую вам. Саме в ціль.
Це Біблія, вона завжди в цілі.
Да, да, в Біблії написано це, але зараз ви, ну, освіжили, освіжили пам'ять ще. Теж. Це дуже важливо. Бо вроді би знаєш, вроді так стараєшся робити, але коли приходить освіження цей.